Псалом 76 Диригентові з музичним супроводом Псалом Асафа пісня Бога знають у племені Юди, ім'я Його величне в Ізраїлі, Його намет у Салимі, Його місце перебування на Сіоні. Там він розтрощив Полом'янні стріли лука, щит, меч і знаряддя війни. Ти перебуваєш у сяйві потужний від гір Хижацьки, позбавлені здобичі, відважні серцем поринули у сон, тепер в усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже якого зацепеніли ті, що були на колісницях та коня, ти грізний, хто стоїть перед тобою в час твого гнів, ти з неба оголошуєш вирок. Земля від жаху замовкає, коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а решту гніву ти приборкуєш, складайте в молитві обітниці Господеві, Богові вашому і виконуйте її, нехай всі, що навколо нього. Принесуть дари достойному пошани. Він приборкує дух голодарів, він грізний для царів землі.